Друзі, всіх вітаю на каналі Уса Вусика. Увечері 21 грудня у саудівському Ер-Ріяді відбулося боксерське мегашоу. На рингу вдруге зустрілися український боксер Олександр Усик та британець Тайсон Ф'юрі. Це був бій реванш за титул чемпіона світу у надважкій вазі за версіями WBC, WBA, WBO, а також IBO. Переможцем бою став Усик одноголосним рішенням суддів. Після завершення поєдинку Даніель Дюбуа увірвався на ринг і звернувся до Олександра, викликавши його на бій. Усик довго не думав. Український чемпіон відразу ж звернувся до Туркі Аль-Шейха, сказавши: «Організуйте мені бій із Дюбуа». Тайсон Ф'юрі виглядав засмученим і майже одразу покинув ринг. Поза рингом він дав короткий коментар. «Клянуся, я думав, що я переміг як мінімум на 3 раунди. Програти бій після такої роботи, да пішли ви». А зараз до вашої уваги прес-конференція після поєдинку. По-перше, вітаю вас із гарним поєдинком. По-друге, хочу дізнатися ваші враження. Ви думали, що ви перемогли? Так, я був впевнений, що я знову переміг. Я скажу, що я вважаю, що я переміг в обох поєдинках. Але тепер в моєму рекорді 2 поразки. І з цим я нічого не можу поробити. Я можу лише робити найкраще, що я можу. Але знову ж таки, до кінця своїх днів я буду вірити, що я переміг. Сьогодні ви постійно давили на свого опонента. Так, я був агресивним. Я тиснув і йшов уперед. Бив його по корпусу та голові. Але іноді оцінки суддів. Послухайте, будь ласка. Більше поваги, тихіше в залі. Тихіше, хлопці. Одразу після бою ви сказали, що перемогли як мінімум в 7 раундах. Я думаю, що багато хто вважає так само. Френк віддав мені на 3 раунди більше. Хтось віддав 2. Але я не знаю, слухайте. Я не буду жалітися після того, як все зроблено. Життя навчило мене, що рішення в боксі неможливо змінити. Це трохи засмучує. Не трохи, але все одно. Коли ви не завершуєте нокаутом, ви не можете гарантувати собі перемогу. Багато хто каже, що Усик переміг за рахунок його духу. Ви це відчули? Я нічого такого не відчув. Це був дух Різдва, і Усик отримав подарунок на Різдво від суддів. Завчасний подарунок на Різдво. Коли ви підходили до 12-го раунду, ви були впевнені, що перемагаєте? І друге питання. Чи був цей бій складнішим за перший? Чи могли би ви?
Can you ask? I consider this is the perfect moment.
Здається, це ідеальний момент.
No, this is perfect moment to go to sleep.
Ідеальний момент, щоб піти спати.
Can you ask the question once again, but without Irish accent?
Ви могли б поставити питання ще раз, але без ірландського акценту. О, австралійського, вибачте.
Australia, sorry. Quiet, quiet.
Наскільки комфортним був цей бій? Коли ви підходили до 12-го раунду, ви були впевнені, що перемагаєте?
I don't think about it.
Я про це не думав. Я лише продовжував боксувати.
I'm just boxing. I'm just continue
Я притримувався свого плану.
my plan.
Я слухав те, що каже Юрій, мій тренер.
What say Yuri, my coach. Тяжелее, чем первый, или...
Ні, я можу сказати, що цей бій був
No, it's fight was
простіше.
easy.
Не те, щоб він був простим, але він був простіше за перший.
Not easy, but not easy, easier.
Простіший за перший, так.
Yeah.
Привітання, Тайсон Ф'юрі тебе поцілував, ви обнялись і була дуже дружня атмосфера. Чи відчуваєш ти якийсь зв'язок із Тайсоном Ф'юрі після 24 раундів в рингі разом?
Послухайте, він мій найкращий друг. Так. Послухайте, я дуже поважаю цього хлопця.
I very respect this guy because <sighs> I think it's very tough my opponent.
Тому що я думаю, що це мій найважчий опонент.
Tyson Fury make me stronger.
Тайсон Ф'юрі зробив мене сильнішим.
Tyson Fury continue not like
Не те, щоб Тайсон Ф'юрі продовжував мене мотивувати.
motivated for me, but Tyson is a great opponent.
Але Тайсон – це крутезний опонент.
It's a big man, a tough boxer.
Великий і дуже сильний боксер.
It's a good man.
Він гарна людина.
Tyson, a lot of talk, yeah?
Тайсон багато говорить, але це лише шоу.
It just show. I very respect Tyson Fury.
Я дуже його поважаю.
24 rounds, listen.
24 раунди, послухайте.
Now it's already history.
Зараз це вже історія.
Alexander, Radio Raheem over here in the corner. Tyson Fury called this a Christmas gift for you from the judges. And Frank Warren says that he can't imagine how the judges scored so many rounds for you and that Fury should have won much more than three rounds on every card. How do you respond to that?
Тайсон Ф'юрі сказав, що ця перемога – це тобі подарунок на Різдво від суддів. А Френк Уоррен сказав, що не розуміє, як могли віддати Тайсону Ф'юрі всього там 4 раунди. Що ти відчуваєш чи думаєш з цього приводу?
Yeah, Uncle Frank, I think blind.
Дядько Френк, я думаю, що він сліпий. Якщо Тайсон Ф'юрі говорить, що це подарунок на Різдво, то добре.
If Tyson say it's Christmas gift, okay, thank you God, not Tyson.
Я дякую за це Богові. Не Тайсону.
Thank you God.
Дякую, Боже. Дякую своєму тренеру Юрію.
Thank you my coach Yuri.
Також мій тренер Куба.
Thank you my coach Kuba. Thank you my team.
Дякую тобі. Дякую своїй команді.
Слухайте, Френк божевільний, розумієте?
Friend crazy man, you know?
Я так думаю.
I think. It's my opinion.
Це моє враження. Добре, без проблем. Я переміг.
I win.
Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.